Доброго дня, мої родзиночки! Рада вас вітати і запрошую вас разом зі мною поринати в нові знання. Від цього ми будемо лише сміливіші і значно розумніші і впевненіші, ніж були вчора. Андрій, привіт! Андрій наш не махає нам. Як той Андрій, будемо його, як кажуть, вітати просто так. Тако, сьогодні нам вже біля мене стоїть один трактор, з яким ми вже були знайомі, Донфен 24, і новий трактор Сінтай теж 24. Чому ми їх так поставили? Тому що щось ми хочемо для порівняння показати, а щось хочемо показати у роботі. Сінтай 24. Він, як кажуть, ще вважається малогабаритним трактором. І в нашому магазині, як я сьогодні дивилася прайс, це справді є найдешевша модель, яку сьогодні ми можемо запропонувати. Цей трактор має трьохциліндровий мотор, двигун. Раніше в ньому були двохциліндрові двигуни, але вже останні 5 років вони випускаються лише з трьома циліндрами. Відкриємо капот. Капот відкривається, дівчатка, з однієї сторони важче, але з другої сторони цікавіше. Тут є такі гарні у нас кріплення з двох сторін. І піднімається він зверху до низу. Механізму, який втримує, тут немає, але воно тримається на такому ланцюжку. Ланцюжок, як сказали, надійний, але контролювати його все рівно потрібно. Ось наш, як кажуть, мотор. Що ми тут бачимо? Ми бачимо бачок. Бачок цей для гідропідсилювача. Тут радіатор. Біля радіатора такого бачка, який ми вчора бачили, тут немає. Але, як Андрій мені вже сказав, люди роблять самі баночки, да?
Баночки, бутилки відрізають і цей шланг просто прикріплюють збоку.
Угу.
Щоб не тосол не вибігав, бо дуже дорогий зараз в сьогоднішній день.
Ну, ясно ж, люди наші майстровиті і люди наші винахідливі. По мотору, розкажи нам детальніше про цьому мотору.
Далі. Це що на Донфені, що на Сінтаї зараз ставлять мотори. Є з юдешечними, є КМовські. Тут серце його це КМ 385 ВТ.
Іде на Сінтай топлівна, все як в Донфені стоїть.
Угу. Угу. Все-таки ось Донфен, і в ньому
Таке саме серце, як кажуть, як і тут в Сінтаєві.
таке саме серце. Ось бачите, ось для чого нам цей трактор тут збоку є. Получається, що об'єм двигуна однаковий, але це не означає, що ми можемо застосовувати всі, як кажуть, навісні обладнання, які ми можемо прикріпити до Донфена, такі самі до Сінтаю. Цього не можна робити. Ну що, ми закриваємо. Так, бачимо ми так само баночку для пилу, яка буде збирати пил, щоб не попадав в мотор, і наш мотор був в гарному стані. І, в принципі, все ми тут роздивилися, так, Андрій?
Так.
Акуратно ми його опускаємо. Має воно попасти під наше кріплення і прикріпляємо з легкістю.
Ну,
Так. Він є вузькоколійний. Резина вважається для цього трактора широкою, хоча, ну, якщо це все в порівнянні.
широка.
Але цей трактор ми можемо побачити на фоні Донфену, є нижчий. Його кліренс скільки сягає?
Десь 29. Ну,
29. Синтаю 35.
35-37 іде.
35-37. Так що це теж треба враховувати при, наприклад, якихось роботах, які там, якщо є великі у нас рядки, да, високі з картоплею, при вгортанні, так, це, мабуть, вже на місці люди дивляться, але, в принципі, на ньому виконують ці всі польові роботи, на ньому можна виконувати.
Тут просто, до речі, просто резина йде 6 на 14 з переднім, а задня йде 9,5 на 20.
Так. Ага. Ага.
Просто за резиною. Але це для Сінтая з його теперішніми цими це йде на широкій резині.
Угу.
9,5 на 20 йде на широкій резині.
Так, ну що ж, сідаю і оглядаємо нашу панель. Якщо ми вже говорили, що є в нас бачок для гідропідсилювача, значить у нас руль буде рухатися плавно і трактор має бути досить маневреним. Правильно? Правильно. Дзеркала розташовані низько, да? Але регулюються, легко рухаються, в принципі, налаштувати і все ок. Показники. Показники розташовані, в принципі, вдало. Кожен показник має своє відділення, 5 відділень. Все зрозуміло, просто все зрозуміло. Але давайте ми ще оглянемо коробку передач. Тут вона знаходиться теж посередині. І тут є тільки, і вона поєднує в собі і нижню передачу, і верхню передачу.
Це, напевно, що з однієї сторони можливо і зручно, але я думаю, що це все-таки справа привички. Я думаю, що, як кажуть, кожен водій підлаштовується і все йому добре буде. Педалі. Педалі, в принципі, зручно, ноги все з ногами все достаю, все віджимаю, сцеплення. Все, в принципі, компактно, біля близько, ну, думаю, ми з цим справимося. Так, тепер хочу сьогодні, як кажуть, трошки приділити увагу. Все-таки трактор є трактором, але роботи польові ми ним одним не зробимо. Сьогодні в кожної з нас виникають питання по збору нашого урожаю, але в першу чергу, як зібрати картоплю. І тому розпочинаємо з вами огляд навісного обладнання. Я хотіла його розпочати з картоплекопачок, і нам запропонували дві картоплекопачки. Це виробник Польща, це виробник Україна. Ми бачимо, що вони відрізняються не лише кольором, але й розмірами своїми і, як кажуть, товщиною матеріалу, металу цього, з якого вони зроблені. Якщо ми казали, що і тут 24 кінських сили, і тут 24 кінських сили, то це не означає, що у нас немає різниці, яке навісне обладнання, ну, що навісне обладнання має підходити і тому, і тому трактору. Так не виходить. Тому що об'єм трактора, виходить, диктує свої правила. Також можна сказати, що якщо ми картоплю садимо донфенгом, то і картопля-сажалка, і картопля-копачка, вони мають однакову ширину рядка, в якому, які вони утворюють для садіння картоплі. Відповідно, якщо ми беремо картоплесажалку одного розміру, а картоплекопачку іншого розміру, то виникнуть у нас проблеми. Вже потрібно тоді підганяти ці розміри під один рядок. Тут ширина рядка йде 60-70 см, тобто широкі рядки. Тут ширина рядка йде 50 см. Правильно, Андрій?
50-60. Вона йде там 50-60, йде на сажалці, вона йде нерегульована, а та йде 60-70, який на 40, і на 24, бо там колія йде 1,20 м по центрах, а тут йде метр.
50-60 см. По централі.
Знаєте, дівчатка, сьогодні я з великим бажанням і з великою такою впевненістю думала, що я на відео продемонструю, як може жінка прикріпити навісне обладнання до трактора. І я дуже розчарувалася. Я цього не змогла зробити. Того, що я побачила, як це робили чоловіки, і це непросто. Я вам так скажу. Сьогодні для мене такий особливий трошки ефір, бо я хочу і вас підтримати, і я знаю, що для українських жінок нічого неможливого немає, то я вам раджу, моя порада. Дуже добре, якби в нас би були б все-таки крепкі руки наших сусідів. Дуже добре, якби були б хоча б кілька подружок, які завжди прийдуть на допомогу і допоможуть з цим справитися. Взагалі, хлопці мене заспокоїли, що коли ми купуємо трактор, вони показують, як прикріпити навісне обладнання. Вони дозволяють і навіть пропонують зробити відео, щоб ви потім по цьому відео показували як і своїм помічникам, як це робити. Мене це мало заспокоїло, але такі реалії, такі наші виклики сьогодення, що ми мусимо це все рівно освоїти. Ця картоплекопачка у нас приєднана до трактора. Вона приєднується за допомогою цього кардана. Кардан, ось ця коричнева така труба, вони йдуть стандартного розміру. Для цього трактора, для цієї картоплекопачки, воно, я кажу, все підходить. Якщо ж ми візьмемо цей трактор, цю картоплекопачку, то тут кардана немає, ми не приєднали, тому що цей кардан потрібно вкорочувати. Зараз в наявності розміру короткого кардана немає, тому що хлопці це тут роблять на місці, і вони цей кардан вкорочують по факту продажу картоплекопачки чи трактора. Мається на увазі, що це не є проблема, це робиться буквально на місці, і тоді все підганяється під ваші розміри. Сьогодні, як кажуть, ми просто, я це демонструю, я вам правду кажу, що це і не є проблема, це така, це, як кажуть, така реалія. Так воно є. Що ще? Ще мені розказують, що підкладають різні досочки, підкладають різні там цеглини, викладають, як кажуть, напроти навісного обладнання ставлять трактор і під'їжджають. Я скажу, мабуть, з цим треба практикуватися, і тоді, мабуть, все вийде. <laughs> Мені зараз це так тяжко це говорити, тому що я це сама вам продемонструвати просто сьогодні не змогла. Ще мене попросили сказати, що було б дуже добре, якби Добре, якби ви добре доглядали би за навісним обладнанням. Що це означає? Зараз вони такі пофарбовані, вони гарно виглядають. І ось є тут такі ножі. Бачите? Цими ножами, виходить... Андрій, покажи. Цими ножами вони поринають в землю глибоко, піднімають картоплю, і картопля випадає на цю корзину. Якщо за ними не доглядати, тобто ця під час роботи краска, вона звичайно облазить, і якщо за ними не доглядати, якщо ми не будемо витирати їх від землі, а потім не обробляти масло, воно швидко поржавіє. Воно швидко поржавіє і не буде, як кажуть, тієї роботи, якої ми від них очікуємо. Розумієте? Ну, це важливо, це наші речі, це наші гроші, і ми маємо ставитися до них бережливо. Так, що ще? Ну, цінова політика Польща в 2 рази дорожча за українського виробника. Але тут вже, як кажуть, диктує правила наш тракторець, що потрібно, те й ми від нього підбираємо. Видумувати, наприклад, Польщу ставити до Сінтаю не потрібно. Ми пошкодуємо, ми, не, як кажуть, нанесемо шкоду своєму трактору і не потрібно такого робити. Андрій, що я ще пропустила? Про що я ще не сказала? Розказуй.
Просто, до речі, ця копачка і від цієї чіпляється, може бути і на 40-ку, і на 24-ку, це буметовські. А ця копачка і цей тракторець, і, наприклад, ось шифенг збоку стоїть, шифенг, це вони тільки для нього йдуть.
Угу.
Розказую, да.
Чи менші трактори говорити, так?
Ні-ні, розказую. От бачите колесо. Виступає щока, яка з'єднує копачку. Того й підганяємо карданик під кожного клієнта і до будь-якої техніки підганяємо вже на місці, бо кожен відривок має стільки. А от стоїть Донфен і польська копачка. Бачите, скільки від колеса, там буквально навіть 50 см лінійка виглядає так довше. Того й на ті трактора підходить вона як до цих. А тут лінійка всього-навсього сантиметрів 15-20 якийсь.
Угу.
Із-за того підганяємо під кожний клієнт самого кардану.
Угу.
Кардан йде стандартні. Нема там більшого і меншого, вони йдуть стандартні всі по розміру.
Угу. Ну що ж, любі мої, я надіюся, що наше відео вам стало корисним. Так, сьогодні в мене не той настрій, того що я не опанувала це сама, але я думаю, ви набагато за мене і сміливіші, і вправніші, і зможете це все осилити, тому що ви сильні. Дякую вам, до побачення.